Привіт, світе! Я Україна. Я народилася теплого літнього дня двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я ще така молода та сповнена сил. Та лихо, що спіткало мою землю, об'єднало українців. Ми віримо, що здобудемо перемогу.
Кожне велике місто і маленьке містечко від заходу і до сходу об'єдналися заради спільної мети – перемоги. І ми переможемо, бо ми сильні, незламні, вільні, бо ми єдині.
У лютому дві тисячі двадцять другого року Президент України Володимир Зеленський підписав указ. Віднині, шістнадцятого лютого, відзначаємо День єднання українців.
Я Охтирка, майже знищена, з розбитою ТЕЦ. Мені страшно, холодно, боляче й гірко. Та морок – ніщо проти вогню сердець ваших.
Я Одеса. У мене, знаєте, протитанкові їжаки кошерні. Росіє, я б не радила тобі потикатися сюди, якщо чесно. Хоча толоки збираються і готують запаси коктейлів.
Я Тернопіль. У мене все добре. Допомагаю чим можу усім. Раджу вірити в армію, молитися і зберігати спокій. І часом німію від того, як зараз багато у людях відваги й краси.
Я Чернігів, поранений ворожими бомбами, але я показую не на мигах, а як російські окупанти стають органічним добривом.
Я Житомир. У мене тут розбили лікарню і чомусь пологовий. Але вусатий дядько на блокпосту поправляє комір. Він був на Світлодарці і не схибить, стріляючи в ворога.
Я Миколаїв. Ворог вовтузиться, захопити робить спроби, але я сміюсь їм в обличчя. Я тримаюсь, і навчання в Кульбакиному їм точно стануть уроком.
Я Київ, волонтерю, дивуюсь порожнім вулицям, ховаюсь у метро. Кілька разів на день сирена аж захлинається, виє. Але я стою і стоятиму. Як тік, так і далі тектиме Дніпро.
Я Дніпро, до мене везуть поранених. Традиційно шпиталь і мечка. Я знаю, у боротьбі зі злом завжди переможе добро, тому і далі збираю ліки, кров і теплі речі.
Я Маріуполь. Суне орда, але твердо стоять найсміливіші в світі воїни. Батько поклав на тіло вбитого Росією підлітка руки. Господи! Вороги ж горітимуть у пеклі за кожного.
Я Енергодар. Вони навіщось воюють із атомною станцією. Боже, визнай, коли ти селив на землі цих почвар, то був дуже втомлений, злий і зовсім вимкнув раціо.
Я Харків. Уже не пам'ятаю, як спати у ліжку. На мене сипляться ракети крилаті, але про мій безкінечний опір колись напишуть книжку.
Я Херсон. Мене захопив ворог і намагається подолати. Мені лячно, серце б'ється швидко, але в унісон із чоловіком, що тримає прямо перед загарбником український прапор.
Я Львів. Живу, пахну кавою і приймаю біженців. Додаю трохи радості до тривожних снів. Намагаюсь бути гостинним, усміхненим, ніжним.
Я Україна. У мене розбиті аеропорти, будинки та велика мрія. Я той чоловік, що зупиняє танки, та бабця, що кричить про насіння. Я породілля, яка лежить у бомбосховищі і чує перший крик сина. Мені болить втрачати героїв. Я кожного ховатиму, стоячи на колінах. Але імперія вже конає, імперія впаде і зігниє. А мої люди, мов двожильні, так і вміють любити, і перемагають у війнах.
Тільки в єдності збережемо незалежність.
Слава Україні!
Героям слава!
Там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.